Вітаємо в черговому випуску ситуаційного центру. Поговоримо про допомогу, яка завжди на часі і приходить в особі інспекторів муніципальної варти. Для більшості весна це період розквіту нових планів та активних дій. На жаль, для декого це період загострення хронічних хвороб. Алкоголізм серед них і ось серед білого дня такі знахідки не диковинка. А ваш? А де ви проживаєте. Такі питання від інспекторів не від празної цікавості, а від бажання допомогти. Человіка доставили до дому. Такі сусіди явно не окраса будинку за порадою, не звернешся і допомоги не дочекаєшся. Ви де мешкаєте? В цьому домі? Це ваш сусід? Це, ну, чому, я, я просто сама не додаю, що я вчу лігти з роботи. Такі кадри фільмує наша молодь, і який це приклад для них? Цю картинку не в силі були споглядати, відпочиваючи в громадському місці. Глибокий сон без ознак активності, а поруч бавляться дітки. Чоловіче, шановне, прокидаємося. Якщо стан не змінюється, реакції відсутні без медиків не обійтись. Дока медична допомога наразі допомагає чоловікам. Діти дитями медики приймають рішення про госпіталізацію, і тут також допомога муніципалів прийшлася в нагоді. Такі картинки життя не радісні, як для тих, хто проходить поруч, так і для тих, хто їх малює самотужки з власної волі. На свідомості викупили швидку, перевернули його на бік, бо задихатися. Знаючи в обличчя постійних завсяк датих, патрульні одразу визначають, що цей випадок є виключенням. Дійсно потрібна допомога. А Так, ну, що не ставиш, щоб не впали. Дякуємо медикам, прибули вчасно. Оце так сховався наш старий знайомий досвід перевірений частотою вживання алкоголю. А -а -а. Це наш старий знайомий, піднімається іде додому. Цей молодий, хто повчає, як прибирати двірникам, то чіпляється до перехожих. Його, мабуть, не вчили, що з набитим ротом не розмовляють. Я тебе так заважаєш іншим відпочивати. Здалася підозрілою пасажирам і водіям громадського транспорту, і ця жіночка на вокзалі не в змозі пояснити, куди треба їхати, шукала попутку. Звідки ви додому? Додому а сама. До удобного З Мологи? З Молдавії. З Молдавії ви? інспектори зрозуміли без перекладача сама з Молдови живе в удобному. Чому в такому стані? Ось це питаннячко. Чого ви так сильно в нетверезому стані? Зрозумілої відповіді, на жаль, не знайшлося. Повідомлення на гарячу лінію муніципальної варти бувають різними, навіть такого змісту. В двір залетіла повітряна кулька. Громадяни бояться, що з небезпечними газами ми зреагували. Чорний назовний шар тут залишений пакет з продуктами викликав цілий переполох. Бабуся не в змозі нести залишила ношу. Так що <решко> ж ви залишаєте його <решко> без присмотру? Ну центр І ви оставили пакет. Подозрительний, Звісно, не оставляйте. Дякуємо за двосторонній зв'язок. Ваші повідомлення, наші дії, аби попередити біду. А після такого прохання допомогти у пошуках дитини навіть не вагалися. Дії були блискавичними, йшли по слідам хлопця. Дітей от так, такому, в такій одежді поблизості теж немає. І ось добра звістка, і хлопець, і велосипед з ним знайдені. Одне з наступних повідомлень стосувалося пошуку велосипеда, який зник з, з майданчика в районі провулку Вокзальний. Знайшли по гарячим слідам вже інші точці міста. Власниця рада і дякує за допомогу. Це і ваш велосипед. Так, да, Це мій велосипед, який вкрали вчора, в обід mm. Ніколи ні, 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 таких випадків не було на лозу. Ви раді, що знайшли? Я дуже рада, благодарю вас. Таке повідомлення на гарячу лінію 068 861 49 48 не могло залишитися поза увагою. На сполох б'ють сусіди. Хто дрався? Ніхто не дрався. Чому <проб> тетя Люба Марину кричала вбивати? Марину, я рядом Марину вигнали. Ви почему кричите, что вас убивают все время? Ой, больно, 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 не трогай меня, мне больно, мне больно. Що це за крики? Стіни також не можуть мовчати. Жіночі крики та плач. Син ображає матір. Ти не дай бо ж то случиться ми з вами. Не і, це. Скажіть, і скажіть, ви зайді, кричите убивають, а ми ніяк не Нічого не случиться. А ось і об'юзер прикинувся невинним. Та ні сусідів, ні муніципалів не проведеш. Я таки пішов, що ні, ми бачили, що бачите, все таки. він був ну вони в я Сколько пришел, можно я... издеваться сейчас. Я... над старым человеком? Вот это я не понимаю. Значит так, ребята. Мы вас видели по дороге, когда мы сюда ехали. Так. Мы вас встретили возле не доходя стоянки. На ваш адрес поступил вызов, что вы тут избиваете мать. Да что, совсем не не -то... То есть мы соседи, ты вот стоишь пьяный, а мы с твоим трезвый. То есть я мы, я нам шо, приснилось что, или что? Впевнені, що ні. Та коли кривдник бреше, а скривджений мовчить, правди не знайдеш. На жаль, ви сусіди вчинили правильно, можливо, попередили непоправне. Ні на мить не припиняється несення варти і у комендантську годину. Перевіряємо сквер воїнської слави. Все добре, порушення зафіксовано, все ціле. Спільні рейди муніципалів та поліції це заходи з безпеки, нагляд і моніторинг. Знаходимося на вулиці перемоги. Все тихо, все спокійно. Порушників громадського порядку та осіб, порушуючих комендантську годину, не виявлено. Коли не виявлено, а коли і дуже врожайна ніч на порушників, причини банальні. Поважав дівчинку додому. Трохи запізнився в комендантський час, не слідив за временем. Комендантський патруль муніципального варта. І ще раз фамілію. Опять Так. Як казали в школі, повторіння мать у а можливий переконає вас не порушувати більше, а особливо так колективно. Вам по років? Молоді люди. Ми давно зустрічаємося стрічають 19 років. Будьте любезні домой. Тим до кого не виникає питання, одна порада швидше йти додому. тихіше і гарна вам ночі. Да, дякую серед питань, які порушує комендантський патруль. Причина перебування на вулиці в цей час і наявність документів. Паспорт дайте будь ласка. паспортом справа в телефоні, і такого побачити і почути ніяк не сподівалися. Хотів би спочатку надати військовим повагу, тому чаю. Хлопці, <зас> що скажете? Шановні, давайте показали документи, я якщо у вас документи. все добре і, роз... і по <зас> домам. Якщо це адекватність вшанувати військове хвилиною мовчання під час нічної повітряної тривоги, то тут без коментарів. І Я ніколи. зразу йду додому. Ось це правильне і гідне рішення, і наша порада усім іншим. Тільки не треба в нетрезвому вигляді ходити О, не. по ночам, і не буде ніяких Тобі проблем Ні у вас, ні у нас, ні в кого. І так по відношенню до кожного просимо зберігати спокій, вести себе адекватно, не порушувати правопорядок, комендантську годину та дотримуватись закону, в тому числі і закону совісті. А муніципальна варта завжди готова бути там, де потрібні. Поруч з громадою.